Доброго дня, Миколаїв, двадцять шосте вересня, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал, хто за нами спостерігає, кому цікаво, чим ми займаємося, що ми вирощуємо, що продаємо, що радимо. В общем, такий Миколаїв по темі. Сьогодні ми вирішили зробити огляд свого осіннього садка, що ми маємо на даний час в наявності, які яблука, які фрукти. Яблуня Ріхард. Дуже довго ми чекали на врожай. Вон, бачимо, зацепилося гниле, все без прикрас, як завжди. Ось такі яблука. Цьому дереву вже десь п'ять років. Перший раз ми отримали такий врожай. Завжди обсипалося. Маємо на цій деревині прививочки, хто спостерігає. Філімон, не путайся, підступив, наступив на нього, кричить. Прививочки червоном'якотної вже показували. Ось така. Це наш інший сорт яблук, назву не знаємо. Посадили колись, купувалась на базарі. Таке гарне завантаження. Я вже показував, як я саме цю яблуню обривав, регулював, але вона ще обсипається і багато було обсипалося, але ось таке завантаження. Зимово-осінній гарний сорт. Швидко пробіжимося. Тут у нас маленькі карликові груші, ну якісь карликові, які вже виросли до трьох метрів. Кожна свій незвичний смак. Одна із смаком банану передає, друга апельсину. Такі незвичні грушки. Вони не сильно родять, це так для себе. І тут же ж у нас яблуня Семеренка, яка, ну не Семеренко, вона купувалася як Семеренко, ну вона не Семеренко, але теж так гарно загружається. Сформована вона у нас в виді чаші і підв'язана стрічкою, щоб не розламала гірки, гілки. Тут же ж відразу у нас дійсно Семеренко. Семеренко, гілки гнуться від врожаю. Але бачимо, яка, яке завантаження. Все це ще регулювалося, обламувалося, теж крапельна стрічка. Використовуємо для підв'язки гілок.
Тут же ж відразу грушка, грушка, зимова грушка, яку треба ложити на дозрівання, завантажена. Гарно теж обсипається, вже пошкоджена десь черв'ячками. І ось на цій грушці ми маємо ось таку прививочку. Ми бачили Ріхард. І ось він тут такий маленький Ріхард. А це одна з окрас мого саду, яблуня Муцу. Ось таке гарне яблуко, дуже смачне, з великим завантаженням, великі плоди. Прививочка весняна червоном'якітної, слабенько йде, але прижилося, будемо спостерігати. Слабенько йде, тому що велике завантаження яблуні. Яблуня дуже сильно завантажена яблуками. Дуже. Ви подивіться, яке завантаження, і всі яблука дуже гарні, дуже гарні. Для такого завантаження дуже гарна загрузка. І дуже гарний розмір. Але побачимо, що вийде в нас на слідуючий рік. Чи не будемо ми жалкувати, що ми дали їй так завантажитися. Мабуть, будемо, бо таке вже було. Ну, це хоч і не фруктові, але як не показати, не ставити, ставити в заставочку ось таку красу. Кизил. Ви подивіться на цю красу. Все, пішли далі по яблуням. Це у нас деревинка невеличка, має вона четвертий рік. Джонатан Голд. Такі гарні яблука. Дуже смачні, великі, бачите, з пошкодженнями. Ну, без цього ніяк. А тут, поки ми йдемо до слідуючої, проходили біля актинидії. Ось такі актинидії, ось така загрузочка. Пішли далі. А як не зняти свої інжири, які ми вже ось обірвали, куштували, ось достигають. Ну все ж, йдемо на яблука. А це наша яблунька-старушка. Те, що я казав, старі сорти, які перевірені часом, які ростуть в кожного у нас на подвір'ї, які садили наші діди, а може прадіди, а може хтось з родичів, але дуже давно. От і зараз треба садити, але садити <laughs> зараз сучасні ці гібриди, вони так довго не ростуть. Ось зимова яблунька, яка завжди нас на всю зиму ми виручає, тому що ми з неї робимо запаси. І вона залита.
Їй вже більше тридцяти років, це точно сорок, а може п'ятдесят. Тому що дуже, коли ми тут почали жити, вона вже була дуже велика. Це в нас будуть до продажу. Такі в нас дерева експериментальні. Є дерево сад. Ми їх спродаємо. Ось тут ще є навіть цьогорічні окуліровки. Ось сорт, на якому щеплені Ріхард. Ось такі за два метри. І ще ось, ось окуліровка на ранній. Це те, що у нас декілька буде дерево сад до продажу. Це в нас лишилися грушки, які я знімав відео, які ми обривали. А це лишили для себе, щоб куштувати. Це в нас деревина, на якій маємо три сорти. Ось це один сорт, який ми обривали. Ось це інший сорт. Є відео, який вже давно достиг, ще місяць назад. І це рідний сорт зимовий. Він дуже зелений і дуже зимовий. Ось така у нас деревинка є. Тут ми проходимо біля своєї калини, яку споживаємо зимою. Як не заснять таку красоту? Ось така краса. І завершимо ми свій огляд на нашій талгарській красуні. Ось така грушка, невеличкий розмір її. Ну, такий смак наші, як талгарські, то наші бувають смачніші. Але ну, вона такого розміру, тому що вона хоч і росте в нас під хатою, ну, у нас дощів немає, щоб вона сильно її поливала. У нас вон лежить туман, тому що тут малиник, треба його викопати. Колись був малиник, все воно садилося, як <clears throat> казали, ось посадив я, був абрикосу, і між абрикосами посадив фундуки. І кажуть, та абрикоси у вас породять чотири-п'ять років, там пропадуть і все, а фундуки будуть собі рости. І ось фундук отакої висоти виріс, метра три, а абрикоса метрів п'ять, і це враховуючи, що я її нещадно обрізаю, зрізаю, <laughs> і вона росте. І буде вона ще дуже довго рости, треба її перепрививати чимось. Але Огляд був про талгарську красуню. Завершення. Сформована в нас вона як чаша. Гілочки розходяться, основний стовбур. Потім по три гілочки розходяться на сторони. Все, що йде вверх, ми потім вирізаємо. Ну, як я казав, груша така собі. На кому що подобається. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка. Дай Бог нам все витерпіти, дочекатися перемоги. Все буде Україна. Слава Україні!